Привіт, мене звати Андрій Маркін, кандидат медичних наук, лікар педіатр, BabyOk сучасна педіатрія. А ми зараз знаходимося тут, власне, в нашій клініці, і хочемо сказати, що ми проводимо вакцинацію діток. А на сьогоднішній день в нас є абсолютна більшість всіх вакцин, рекомендованих, обов'язкових до застосування у дітей. А про вакцинацію хочемо коротко, щоб всі розуміли, всі пам'ятали, що а, використовувати, застосовувати, вакцинувати діткам а, подібні препарати потрібно тільки ті, які є сертифікованими в Україні, тобто офіційно завезені через а, офіційного представника виробника, через офіційного дистриб'ютора, з дотриманням холодового ланцюга зберігання вакцини. Більшість вакцин є надзвичайно чутливими до зміни температури, і тому мінімальне навіть на годинку-дві порушення холодового ланцюга дуже часто е, веде за собою е, те, що вакцинка стає недієвою. Дуже часто по самій вакцині неможливо побачити якісь там, як в інтернеті часто пишеться, осад, зміни, дуже часто їх просто не буде видно. А, реакції якісь додаткові, переважно вакцина, яка втратила холодовий ланцюг, не завжди буде в діток давати, але дуже часто вона буде недієвою. Особливий, напевно, острах батьків з приводу зберігання вакцин сформувався буквально з часу активного відключення електроенергії. Це було не тільки у Львові, у нас по всій Україні, і, відповідно, зрозумілі страхи, що вакцина могла бути тривалий час без світла, оскільки були вимкнення електроенергії і на кілька годин, і до половини доби. Саме для цього є така річ, яка називається джерело безперебійного живлення, яке дозволяє зберігати постійне функціонування холодильників, де зберігаються вакцини, і, відповідно, забезпечувати холодовий ланцюг. У нас в клініці ми використовуємо такі джерела безперебійного живлення, вони дозволяють нам зберігати робочий стан холодильників до сімдесяти двох годин без електроенергії. На щастя, триваліших вимкнень електроенергії не було, саме тому, ну, на період а, активних відключень електроенергії чи можливих якихось поломок, поломок чи планових відключень, а, холодильник працювали постійно, температура зберігалася стабільна від двох до восьми градусів, тому за ці речі ви можете не переживати. Практично постійно у нас є в наявності всі основні вакцини, які провідних виробників, які зареєстровані в Україні для обов'язкової та планової вакцинації. Це для вакцинації кір, краснуха, паротит, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція. З рекомендованих вакцин не забувайте, подумайте за вакцинацію, почитайте, наважитесь, приходіть. Це є від папіломавірусної інфекції, менінгококової, пневмококової інфекції, Гепатиту А, ротавірусної інфекції, кліщового енцефаліту. Не забувайте про постійну планову ревакцинацію дифтерія, кашлюк, правець у дорослих. Усі ці вакцини є в наявності, надійно, гарно зберігаються. Також пам'ятайте, якщо дитинка дуже боїться вакцинації, ми можемо застосовувати для вакцинації ось такі спеціальні бджілочки. Вона називається у нас Бізі. Принцип дії дуже простий, є охолоджуючий елемент, є вібрації, які вона дає. Таким чином місце, де проводиться ін'єкція вакцинки, максимально розслабляється м'яз, максимально знеболюється. Це може допомогти дитинці. Для старших діток від трьох років у нас є окремо віртуальна вакцинація, це є спеціальний шолом, спеціальним віртуальним мультиком, який включається дитині і теж максимально дитинку може розслабити і відволікти від самої процедури, якщо в неї є певні страхи. Вакцинація у нас проводиться згідно календаря національного профілактичних щеплень. У випадку порушення календаря, коли ви пропустили терміни, запізно почали дитинку вакцинувати чи нарешті надумали вакцинувати і захистити вашу дитинку, наші педіатри завжди вам розпо... зможуть розповісти, яка вакцина повинна бути, з яким інтервалом при порушенні календаря, які можна, які не можна. Звертайтеся, ми у всьому допоможемо. Запис до педіатра в клініку чи виклик педіатра до вас додому ви можете здійснити за номером телефону, який нижче. Також не забудьте, якщо вам сподобалося дане відео чи наші наступні, поставити вподобайки, підписатися на наш YouTube канал. В описі до даного відео також є посилання на сайт, Instagram-сторінку, де також є досить багато цікавої та актуальної для вас інформації. Щасливого вам батьківства!